Виявити онкологію шлунково-кишкового тракту на ранніх стадіях та проводити перші операції відтепер зможуть у Мелітопольському лікувально-діагностичному центрі у Запоріжжі. До Дня міста Мелітополя тут офіційно відкрили кабінет ендоскопічних досліджень.
Є договір НСЗУ, у ньому є прописані речі. Кому положено безкоштовно, цей буде отримувати безкоштовну допомогу. Також тут будуть економічно прораховані мінімальні ціни, так як ми не прибуткове підприємство, то, що стосується зарплатні лікарів, медсестер, стерилізації, ну, елементарних речей, це буде ціна, вона, як правило, нижча раза в два, чим по місту в комерційних структурах.
Придбати сучасне обладнання вдалося за кошти Національної служби здоров'я України. Апаратурою вже користуються фахівці центру, а перші процедури пацієнти зможуть пройти вже найближчим часом.
Для комфорту та безпеки пацієнта у нас є тут така апаратура. Це апарат штучної вентиляції легень, кисневий концентратор, який можуть подавати кисень людині під час проведення цього втручання. Потім у нас є постійний моніторинг пацієнта, це ми тут датчики, манжети, тобто постійно буде вимірюватися тиск, частота серцевих скорочень, сатурація. Лікар-ендоскопіст буде проводити свої маніпуляції на цій кушетці. Я буду завжди біля голови пацієнта контролювати всі його життєво важливі функції. Буде підключена ця вся моя апаратура, і ми будемо слідкувати за станом людини. Я буду тут до цих пір, поки людина не встане на свої ноги і не піде, скаже: все, я себе гарно почуваю, я пішов.
Завдяки новому ендоскопічному обладнанню лікарі зможуть виявляти хвороби травної системи на початкових стадіях, коли лікування є найбільш ефективним, та навіть проводити малоінвазивні операції, тобто такі, що не потребують великих розрізів та складного післяопераційного догляду.
При гастроскопії це і виразкову хворобу можна, і хронічні гастрити, також це неоплазії і захворювання стравоходу, стравохід Барета, також дуже така важка патологія. Також виявляти кровотечі при виразках шлунку та 12-палої кишки і видаляти поліпи шлунку. При колоноскопії це у нас неоплазії товстого кишечника, це у нас запальні захворювання, хвороба Крона та виразковий коліт. Планові обстеження по віку 45 колоноскопія, 50 років, гастроскопія раз на рік всім потрібно проходити. І саме таким чином буде досягатися профілактика онкологічних захворювань, дуже грізних.
Новий кабінет працює у повній взаємодії з іншими відділеннями медцентру. Сьогодні у клініці діють 16 напрямів, зокрема гастроентерологія, хірургія, онкологія, стоматологія та дитячі спеціалісти. Центр має власну лабораторію, яка входить до п'ятірки найпотужніших у Запорізькій області, а також сучасний УЗД та стоматологічні кабінети.
Про здобутки за рік. Починали ми, коли починалася робота, в тиждень до нас приходило, ну, скажімо так, Кожен день навіть не 20 пацієнтів у нас було. Коли 15, коли 20, коли 25. На даний час у нас в день приходить біля 200 людей, з них кожен день десь 15 нових. За рік було звернення за цей пропрацьований 12 тисяч, 12,5 звернень було тисяч.
Можна зробити аналізи всі тут і взагалі безкоштовно. Це дуже велика як для нас, для ВПО, переселенців. Це дуже така важлива річ, тому що не кожен може собі дозволити. І якість обслуговування, я кажу, тут дуже на високому рівні. Ну, це ж рідні. <laughs> Рідні. Ну, знаєте, йдеш як до себе, ну, Мелітополь.
До Дня міста Мелітополя медзаклад організував День відкритих дверей. Захід розпочався з акції донорства. Кров здали медики, переселенці з Мелітополя та інших міст, жителі Запоріжжя та правоохоронці.
Мешканці міста Мелітополя і хочемо своїм особистим прикладом допомогти не тільки врятувати чиєсь життя, але й гарний приклад для нашої молоді, яка мешкає наразі в місті Запоріжжя, наші друзі, знайомі, щоб долучалися, підтримували один одного, бо життя воно єдине, і це важливо.
Мелітопольський лікувально-діагностичний центр продовжує розвиватись і вже сьогодні перетворюється на сучасний медичний осередок, де мешканці можуть отримати повний спектр медичних послуг від консультації лікаря до складних ендоскопічних операцій.